Спускаємося. Поїхали вниз. Поїхали. З якого по який х ми їхали? З мінус 1 до 1. Окей. І ще вниз, куди ми їхали? Ось тут. Коли які у нас значення вийшли? 3, 4. Супер. А тепер поїхали вверх на горку. З якого ікса по який? Пишемо? 1, 3, Ігор. Супер, молодець. 1, 3. Правда легко? Надюшечка, гаразд, окей. Так, тепер саме найвища точка, найбільше значення. Найбільше значення y дорівнює. Y дорівнює, на самий високий поверх, y дорівнює 2. Самий найнижчий поверх цій точки.